Добрий вечір всім. Так, дивіться, яка в нас ситуація. Пройшов тільки що, ну і зараз, як бачите, йде дощик. Класний, гарнесенький, тут спокійний, в місті був, то там з градом таке лило, що на машині ховався, щоб не побило. Е, а тут все класно. Промочило вже доволі таки непогано. Це що по чесноку? По чесноку зараз е, треба буде, хто не обробив, другий раз обробіть від е, цієї блядської мухи, тому що літає і відкладає. Я е, на одному, на одній ділянці у мене там е, дуже-дуже пішов цей хрущ, рубає корні, бляха. Я перший раз стикнувся з ним, що ось так він саме по часнику рубає, але він рубає. І так як я виявляв цього хруща, дуже-дуже багато перекопав того часнака і виявив на одній цибулині, ой, цибулині, чесночині, е, е, цю муху. Цю муху я бачив муху, е, Енджіо покропив, е, і Енджіо, і там додавав ще всякої гадості. І саме вже бачив черв'ячків. Чому вони були, не знаю, може той рядочок був крайній і воно туди мало попало, але по, ну, зараз вже проходжу, цієї мухи вже сьогодні лазив, там перерив, не знайшов, ну не самої мухи, а цих черв'ячків, що вона відклала, то кропіть від мухи. По цій ділянці, цій ділянці, дивіться, часничок трошечки в мене був в стресі, тому що я боровся з бур'янами. З бур'янами поборовся, злаки, злаки, як бачимо, трошечки піджовкли, але вони ще не засихають. По амброзії, по амброзії вже можу сказати результат, покажу зараз. Так, так, ну бачите, налипає трошки болотце. Амброзія, дивіться, як виглядає амброзія. Це сьогодні що у нас? Вівторок, третій, третій день, четвертий день після гербіциду, і амброзія вже все. Це ще у нас було тут прохолодно, і вона саме засихає. Вона хрупка, ломуча, пішла вже амброзія з цього огороду. По асоту не знаю, асот, асот, зараз гляну по асоту, бо асот також цей гербіцид забирає. Берізку не бере особливо саме цього типу. Ну, берізку ми доб'ємо. Вона трошечки піджовкла, але, але ні. Так, асот. Дивіться, що в нас з асотом. Асота, в принципі, вже як такого живого повноцінного вже немає. Дивіться, він весь покручений. Оця розеточка вся така підсушена, млява. І він став хрупкий. Він став хрупкий такий. І листя, ось там, де раніше піджовкло, воно вже підсохло. Ось і бачимо повноцінну дію, дію гербіцида. Ось по всій діляночці. Зараз ось так вам покажу.
Вже просто світла не геть достатньо. Ось, ось такий асот. То від асоту це взагалі не проблема боротися. Це я на цій ділянці і на отій, що он там також вніс, вніс цей гербіцид. <coughs> По часнику трошечки стресу я бачив, трошки є, але в мене ще стрес був від морозу. У мене мороз був на з суботи на неділю був мороз, і з п'ятниці на суботу був мороз такий, що, що в мисках замерзла вода. В мене черешня вся чорна, аж листя пов'яли, виноград трошки прихватило. Саме ось у мене, бачите, як розлом такий, це низ балки, а ось там два бугри. І по оцій балці йде мороз, а ось з тої сторони в мене річка. І до річки спускається цей мороз, дуже сильна тут полоса, і вимерзає дуже сильно. І із-за цього часничок, та навіть пшениця, ось там видно, по пшениці він стресанув, і від цього, ну, звісно, що ще пожовтіння йде від цього. Тому часник не тільки від гербіциду, а ще й від цього. Тому зараз дощик, день-два я потримаюся і ще оброблю е, цим е, стимулятором якимось ростом, трошечки дам ен пе кашечки йому, і все буде чудово. Дивіться ще <laughs> по злакам. Дивіться дію злаків. Ось це я отак заїжджав на діляночку, і отут став оприскувачем і продував форсунки. Ну, тобто, отут я проїжджаю на швидкості, а тут я секунд, може, п'ять постояв. Гербіциду більше набагато попало, і вже на четвертий, на п'ятий день вже все. <laughs> П'ятно висохло, просто-напросто висохло. Ось бачите, як і тут усе. Вже пішло. Ось так діють гербіциди. Тому ось таке, таке коротке зведення. В кого є питання, пишіть, щось підскажу. А так, на зв'язку, кому що треба.